Андрій Райкович прокоментував наслідки нічної ворожої атаки. В результаті протиповітряного бою збито всі 29 ворожих БПЛА, зокрема і в небі над Кіровоградщиною. Наразі наслідків не зафіксовано, пише очільник області та дякує Збройним силам України. 14 серпня міський голова Сергій Кузьменко провів прямий телефонний зв'язок із жителями громади. Люди телефонували для вирішення питання прийняття абонентів багатоквартирного будинку на баланс Олександрійського РЕМ ПРАТ «Кіровоградобленерго» та укладання індивідуальних договорів на постачання електроенергії. Одне зі звернень стосувалося порушення сусідом громадського спокою. Виконавчим органам і службам дали доручення вивчити звернення, пише прес-служба міської ради. На програму «Доступні ліки» цьогоріч держава виділила 5,2 мільярди гривень, що на 500 мільйонів гривень більше, ніж торік. Механізм відшкодування вартості поширюється на препарати, що застосовуються під час лікування серцево-судинних і цереброваскулярних захворювань, хронічних хвороб нижніх дихальних шляхів, діабету, хвороби Паркінсона, розладів поведінки та психіки, епілепсії. Також можна отримати препарати для лікування пацієнтів у посттрансплантаційному періоді, для лікування болю та надання паліативної допомоги, тест-смужки для визначення рівня глюкози. З актуальним переліком ліків можна ознайомитися на сайті МОЗ України. Валерія Кудря, учениця Користівського ліцею, переможниця всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України, наукові керівники Віктор та Олександр Правий, стала лауреаткою стипендії президента України. Про це повідомив Приютівський селищний голова на власній фейсбук-сторінці. 637 закладів освіти Кіровоградщини з 999 забезпечені генераторами. Про це повідомила директорка обласного департаменту освіти та науки Ельза Лещенко під час першого етапу освітянської конференції «Серпнева 2024». У тому числі забезпечені генераторами на 100% заклади освіти обласного підпорядкування, 10 інтернатів, 4 садочки, 18 закладів професійно-технічної освіти та 6 закладів фахової передвищої освіти. Не забезпечена генераторами 51 школа. Центральна міська бібліотека допоможе розкрити свій потенціал і знайти роботу. Тут функціонує пункт працевлаштування, де можна отримати індивідуальну консультацію та з фахівцем побудувати карту професійного шляху. Також вам допоможуть скласти ефективне резюме, підібрати роботу та підготуватися до співбесіди.
У п'ятницю, 16 серпня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 15, вдень плюс 29 градусів. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 2 метри.